Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний поганюк? Сорян, селян, І Із нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні, про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Да. Оцей саме банк. З чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже. <рик> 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 Яка тебе муха вкусила <рик> <рик> Запанікував я! я панікер. Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. Та ви, типу, поганки. Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не кажи, що ви знову поганюєте. Ти що? Нас підставили. Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. <звук> <звук> ну що, майстри маскування? Твій <звук> Квітучині прего капучі! Але... Мерешту смалий. Раз і готовченко. Гацький, пограєш м'язами. Папа, у мене пілатес. Пілатес? Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком не працювала? Тоді нам доведеться наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували. Страх, та й... Вау. Окей, Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час рви на здоров'я. всі щасливі а тут <ривляйся> ага. ти ж не хвилюйся так бо твої нерви всім виходять попасти